Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про такий крутий, прикольний серіал, як Аркейн. Він складається з двох сезонів, і перша його серія вийшла в дві тисячі двадцять першому році. Отже, дуже крутий, дуже прикольний серіал, події якого відбуваються в всесвіті League of Legends. Також цей серіал створений такими компаніями, як Riot Games і Fortiche Products. А отже, він створений як і за підтримки Америки і Франції. Отже, дуже крутий серіал, він мені сподобався. Там всього вісімнадцять серій в обох, тобто дев'ять і дев'ять серій в кожному сезоні. І кожна з них триває приблизно сорок хвилин. І за цих сорок хвилин відбувається багато любові, багато смертей, багато якихось, багато дружби, багато втрат, багато бійок, війн і а, також подорожування в часі, в різних всесвітах і так далі. Отже, одразу вас хочу попередити, там є таких дві а, дорослих сценки, звичайно, там нічого не видно, але вони є, і, і отже так. Отже, головні дві героїні – це дві сестри. Вайлет, вона така, е, як сказати, можна сказати, шалена, е, бешкетниця і з синім волоссям, і молодша сестра. І також старша сестра Павдер, вона більш така, як, а, вона більш така а, сильніша, а, відповідальніша, більш як менш шалена, я б так сказав. І е, також ще багато різних персонажів, які я вам раджу, щоб ви самі їх побачили, самі про них склали свою власну думку. І що я вам можу сказати про сюжет, скажу я вам небагато, тому що люб що, що я вам скажу, можна сказати, я вам одразу зроблю якийсь спойлер. А, тому що дуже багато смертей і дуже багато різних поворотів сюжету. Але скажу так, що сюжет дуже прикольний, незвичайний і о, дуже цікавий. Отже, просто я цих два сезони, цих а, дев'ятнадцять, вісімнадцять серій подивився задоволенням. І раджу вам самим просто це включити і подивитися самим, щоб ви самі про це склали думку, щоб я вам щось зараз не розказував, а, не спойлерив і так далі. Щоб ви все це, всі ці емоції, що зажив я, щоб ви їх прожили самі. Отже, цей серіал, в нього таке, як можна сказати, він як намальований, така, не як аніме, а більш така мультяшна ігрова мальовка. І це виглядає дуже круто і прикольно.
Отже, цей серіал я вам раджу. Особливо, якщо ви знайомі з всесвітом League of Legends а, або любите щось в такому жанрі. Також я раджу вам подивитись, дивитися взагалі різні серіали і фільми, тому що це буде для вас корисно. Звичайно, не любий фільм, не любий серіал, але більшість з них буде для вас корисна, тому що в кожному є якісь свої проблеми, свої рішення. Наприклад, як в цьому Аркейн там розповідається про сім'ю, про проблеми в сім'ї, про дружбу, про любов, про зраду і так далі. Отже, я вам його раджу. І також раджу не забувати читати книжечки, тому що це також дуже-дуже важливо. Ну і звичайно, що не російською, тому що це вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!